Мене звати Аліна, в мене французький бульдог, йому 5 місяців. Звати його Нікас.
Хорошо. Наступне питання. Скажіть, де знайшли нашу школу?
Про школу знаю дуже давно, 12 років тому почала тут дресирувати свого минулого собаку, тому залишилась задоволена і знову звернулася до вас. До школи звернулася, скажімо так, з купою проблем. Собака не вміла ходити на повідку, собака не знала жодних команд. Ну, в принципі, записувалися ще, коли собаці було 2,5 місяці, тобто, перш за все, вирішили одразу почати навчання, щоб собака виросла соціально адаптивною. В школі сподобалось, можна сказати, все на 100%, тому що дуже класний підхід до собак, дуже класні умови. Перш ніж віддати собаку, ми приїжджали, дивились і умови, і відношення до собак, відношення взагалі собак до інструкторів, до всього персоналу. Тому, в принципі, всім задоволені на 100%. Завжди адміністратор був на зв'язку, всі питання вирішувались за лічені хвилини, тому все було супер. Заняття з інструктором проходили дуже класно. Інструктор знайшов підхід як до собаки, так і до власника. Дуже гарно пояснював. Собака просто світилася від щастя, побачивши інструктора вже після занять. Очікування були одні, але насправді я отримала в рази більше, ніж очікувала. Тому мої очікування перевершили це все. Звичайно, буду рекомендувати всім знайомим, тому однозначно тільки ви, якщо хтось буде звертатись, то тільки до вас. В школу обов'язково повернемось і вже записуємось на наступний курс.